Значить, поїхали. Е, Ми з вами маємо зробити роботу. Е, Називається вона "Моніторинг і керування системними ресурсами у Windows". Е, Значить, цілі та задачі у нас а, навчитися користуватися інструментами адміністрування для моніторингу та керування системними ресурсами Windows. Е, Всього у нас буде три частини. В першій частині ви навчитесь ем, запускати і зупиняти служби маршрутизації та віддаленого доступу. Є така в Windows. Друга — це працювати з утилітою керування комп'ютером. І далі налаштування адміністративних ресурсів, інструментів. Все, що вам треба, це П К з ОС Windows та доступ в інтернет. Значить, ось в першій частині у вас детально все описано, як запускати і м, зупиняти службу мас- маршрутизації та віддаленого доступу. Відповідно, ви тут свої будете принтскріни додати і писати там свої коментарі, якщо потрібно. А далі м, ви в частині а, другій чи там, перейдете до утиліти керування комп'ютером. Ось як вона виглядає. І, м, відповідно, виконаєте певні задачі, які а, у вас тут треба, проаналізуєте і дасте відповіді на питання. І в третій частині налаштовуєте адміністративні інструменти через панель керування, адміністративні інструменти. І поїхало. Ну, відповідно, якщо там у вас е, будуть інші версії Windows, то у вас, відповідно, буде трошки там відрізнятися, але Windows він такий, що він, в принципі, е, ну, схожий. Да. Тобто, опять же, робите м, принтскріни, показуєте, що ви розібралися, і пишете висновки, оформлюєте і здаєте. А питання є?